Простий крем, який підходить до будь-якого тортика. 250 грамів вершкового масла та 6 столових ложок цукру. Все добре взбиваємо, допоки наша маса не стане дуже ніжною. Потім поступово додаємо сметану 250 грамів. Кожного разу додаємо по 2-3 ложки та добре збиваємо. І так проробляємо до кінця. Збиваємо ще хвилин 10 і все, наш крем готовий. Подивіться, який він класний вийшов. Та формуємо наш тортик. У мене медовий. Для глазурі я обрала готовий шоколад, ось такий. Ставлю його в кип'ячену воду на 6 хвилин. Та змазую свій тортик. Все готово. Смачного вам!